Друзі, всіх вітаю на каналі. Неділя, раночок. Я знову в лісі. І найперше я прийшов по ті гриби, що залишав. На жаль, одного гриба швидше за все хтось забрав, але інший підріс. Пройшов у нас невеличкий дощик. Ось такий. Це вже значно краще. А залишав його зовсім малюком. В п'ятницю я його знайшов і залишив. Що ж, йду далі. Буквально за ось цим малесеньким дубочком я знайшов першого гриба. Пройшов декілька метрів. Ось така цікава знахідка. Ще один білий. Друзі, вас я попрошу підтримати канал, підписатися, щоб досягти мети каналу 1000 підписників. Дякую всім за увагу. Оглянувся я детальніше. Ось такий малюк. Білочка вже його трішки під'їла. Що ж, беремо і шукаємо ще. Погляньте, який грибочок в мене тут чекає. Два минулих рази я тут знаходив. Цього, схоже, не помітив, або він був зовсім маленький. Початок дуже радує. Що ж, шукаємо ще. Йду я, значить, при дорозі, дивлюсь, якась кучка. Ось який грибочок то. Чудовий такий з пісочку, сонця він не бачив. Тверденький. Просто супер. Буду дивитися ще. Знайшов ще два такі грибочки. Якщо чесно, здалеку подумав, що це старенькі маслючки, яких тут і вистачає. Але, на жаль, всі червиві. Це у нас називають решетяк, ще кажуть на його козлик. Дуже-дуже багато їх. Ростуть скрізь. Покажу ще такі грибочки. Прямо під ожинкою, але й міцний корінь. Потрібно відкопати глибше. Ось, погляньте. Ну це не дивно, що так міцно сидів. Що ж, прикриваємо і беремо за наступного. Тут він навіть не один, але, як бачите, повністю гнилий. Шкода. Цей забираємо. Красивий, чудовий грибочок.
Буду дивитись детальніше, що знайду, покажу. Знайшов я ось там буквально 2 метри звідси тих два грибочки, і ви повинні це побачити. Такий грибочок, він вартий навіть лайку. Погляньте. Погляньте, яка ніжка. Зараз я дістану і покажу вам детальніше. Так, присипаємо. Погляньте. Ось це бочечка. Ось це чудовий гриб. Який твердий. Якби він ще трішки підріс, був би значно-значно більший. Що ж, іду далі, буду дивитися ще. Ось погляньте, як дивно. Ростуть разом маслючок і польський гриб. Маслюк червивий. Корінь зовсім м'якенький. Ось подивіться, який красунчик. Пройшло буквально декілька невеличких дощиків. І ті грибочки, що на галявині, вже мають потрібний розмір. Хотілося б, звичайно, тільки такі грибочки збирати. Ну що ж, такий рік. Сподіваюсь, в наступному буде значно краще. Пройшов я декілька метрів від попереднього красунчика і ось так у вересу, в травичці, росте ще один. Також чудовенький грибочок, чудовий розмір. Просто супер. Кошичок потрішки наповнюється. Подивився з іншої сторони, де знайшов красунчика. А тут ще ось такий. Просто чудово. Дуже задоволений. Результат, як завжди, в кінці. Що ж, чудова це грибниця. Вже четвертий грибочок. Цей трішки менший, але також чудовий. Можливо, тут іще є. Пройшов я метрів 15, напевно, від попереднього малючка. А тут ось такий грибочок. Супер. Осінній. Якщо чесно, дуже радує розмір, бо попередні були дуже маленькі. Ви ж самі бачили. Що ж, грибочки все ще продовжуються. Все та ж грибниця, погляньте, яка тоненька ніжка. Навіть не схожий на попередній. Зустрівся мені ось такий малючок при дорозі. Беру його і вирушаю далі. Ще одна дорога, ще один красивий грибочок. Люблять вони рости при дорозі.
По великому лісу чомусь не дуже. Що ж, доріг ще багато, йду далі. Так, ще одна дорога і ще грибочки. Ось такий, супер. Не один. Ще й маленький. Ось дорога. Не був я тут, напевно, тиждень, тому буду дивитися детально. Біля ялівця знайшов попередні два грибочки. З іншої сторони дороги росте ще один. Ну як міцно сидить. Я на краю лісу, тому вітер дуже сильний. Сподіваюсь, щось буде чути, тому вибачайте вже. Зайшов я трішки в глибину лісу від дороги. Ще один чудовий грибочок. Сподіваюсь, тут є іще. Помітив я спочатку ось це, хтось вирвав гриба, а я думаю, що за тиждень тут мали б бути більше грибів. Але знайшов я також і собі грибочка. Тоненька ніжечка на галявині. Що ж, але поки я з вами розмовляв, помітив ще одного. Ось такий грибочок. Буду дивитись ще. Повертався я з попереднього місця, де знайшов грибочки, і побачив ще такого. Також при дорозі, але я тут йшов, і я його не помітив. А повертаюсь і знайшов. Погляньте, який красень, боровичок справжній. Не знаходив я тут давно. Ух ти, яка ніжка. Дуже міцно сидить. Заплівся в коріння вереса. Погляньте. Це боровичок. Так, покажу, що ще знайшов. Знайшов ось цього грибочка, ось цього меншого і ось цього. Не показував, тому що вихідний день і грибників в лісі більше, ніж грибів. Зазвичай я не показую польський, але цю сімейку вирішив показати. Тут малесенький, тут красивий, тут ще красивий. Ще один. Так. От тут, ось тут. Так, ось тут. Тут ще один.
Погляньте. Ось, ось. Ось, ось. Ось, ось. Тут ще один. І це вже я трішки зрізав. Ось. Тут малесенький, тут ще малесенький. Ось така чудова сімейка. На декількох квадратних метрах. Сподіваюсь, ви це бачите. Просто, просто ідеальний. Темненький, що ж, зриваємо. Вже трішки зелененький, але, на жаль, камера не передає, якого він кольору чудового. Такий грибочок заслуговує лайку, тому прошу вас поставити. Це допоможе просуванню відео. Ось погляньте, знайшов ще такі грибочки. Ось такий один. Ну, так вийшло. Як відкривав цього, то й вирвався той. Там навіть ще малесенький. Ой. Ось така сімейка. Що ж, шукатим ще. Дійшов я вже до того лісу, де ростуть боровички. І такий красень. Просто чудово. От такому ровові протипожежному. Що ж, сподіваюсь, ще є. Наступний ось такий біленький. Як міцно сидить. Також поблизу дороги. Кошечок наповнюється, а я йду далі. Сподіваюсь, щось чути, тому що здійнявся вітер. І пройшов я метрів 20, зійшов далі з дороги. Ось такий грибочок на такій довгій ніжці. Чудово. Буду дивитися тут краще. Цього боровичка ми залишали позавчора. Я заберу, трішечки підріс. Так, знайшов ще ось цього. Але грибників в лісі вистачає, тому біжу далі. Так, рухаюсь далі понад дорогою. Ось такий боровичок зустрічається. Що ж, дуже красивий. Там росте ще один. Він залишиться. Що ж, біжу далі. Є ще такий боровичок. Так, на дорозі бачу, що походжено тут, але я свої знайду. Так, ще такий біленький, я тебе й шукав тут. Супер. Можливо, тут є ще. Ого, гарний боровичок. Давненько я тут не знаходив. А це два зрослих. А може й не два. Як же його дістати?
Ось такий довгий боровичок. Що ж, дуже добре, що ця грибниця почала плодоносити. Ось такий боровичок. Схоже, він ще почав рости до дощів. Хоч дощі малесенькі, але все ж таки допомагають. Цей значно кращий. Що ж, буду дивитися детальніше. Є ще такий біленький. Чекав я, коли почне на цій грибниці рости гриби. Нарешті дочекався. Шкода, поки тільки один. Грибочок ще одненький. Чудово. Дійшов я до поваленого дерева. Зараз покажу, наскільки підросли грибочки, а поки що тут і виросли інші. Але красавчик. Погляньте, який кабочечка. Супер. Він не один. Є ще один. О, навіть два. Але цей малесенький гнилий. Бачите, ці ми залишали, ці заберемо, цього також заберемо, а цей хай ще росте. Нагадаю, залишав я два, а вирос ще один. Так. Потрішки кошик наповнюється. Іду далі. Зовсім малюк, але, на жаль, тут дощ не промочив під деревом. Так, ось такий боровичок. Скажу чесно, не очікував тут зустріти. Але це дуже-дуже добре. Буде нове місце. Погляньте, який красень. У п'ятницю я на цьому місці знайшов три грибочки. Ще один виріс. Красиво. Друзі, я вже на краю лісу. Ось такий молоденький грибочок. Покажу вам, що вдалося знайти.
Ось такий результат тихого полювання. Знахідки ви бачили, дуже гарні грибочки сьогодні, дуже порадували. Не очікував, що стільки знайду і такі гарні. Хочу вас також попросити підписатись на канал, поставити вподобання цьому відео, а також прокоментувати. Нагадую, що під відео в описі буде посилання на групу у Facebook, яке називається «Щоденник грибника». Всіх запрошую поділитися фото ваших знахідок, відео з ваших знахідок, ваших трофеїв. А також буде посилання на відео, які виходили раніше, з найбільш цікавими, на мій погляд, походами по гриби в цьому році. Всім дякую за увагу і до нової зустрічі в лісі.